Ну що ж, всі сьогодні вже відчули вночі заморозок, був у нас мінус один. Звісно, вікна вже ніхто відкривати не може, бо в приміщенні холодно. А ті, хто встановили системи вентиляції, просто увімкнули вентиляцію, і їхня родина на протязі всієї ночі і на протязі дня дихає чистим і свіжим повітрям. А от за допомогою такого рекуператора, бачите, роторний рекуператор, ще й зберігають тепло в оселі. Зараз чекаємо, він увімкнеться і побачите, як обертається роторний рекуператор. Чекаємо, йде запуск вентиляційної установки. До речі, ця пауза на, йде на те, щоб відкрились повітряні заслінки. Вони відкриваються, після цього запускається система вентиляції. Чекаємо. Ще трішки. Така вентиляційна установка від виробника Komfovent. Все, відбувся запуск. Зараз роторний рекуператор наш почне обертатися та заощаджувати тепло в приміщенні. Зручно ж? Зручно. Komfovent.